Всім добрий день, завершуємо розбирати основний блок задач дев'ятого пункту номером сорок вісім. Абсолютно аналогічний він до сорок сьомого, і розв'язувати я його буду так само двома способами. І так, х квадрат мінус шість ціла частина х плюс п'ять дорівнює нуль. Ну і перший спосіб — це оцінка. Перекинемо все, що не стосується х квадрата, в праву частинку. І подивимося, що у нас можна стверджувати про ліву і праву частини. Ну, квадрат є невід'ємним. Це означає, що шість ціла частина х мінус п'ять має бути як мінімум нуль. Ну, звідси ми розуміємо, що ціла частина не може бути нуль або від'ємною. Ну, тоді це означає, що вона або один, або більше, ну а тобто ікси у нас не менше за один. З іншого боку, ми розуміємо, що шість ціла частина х, а починаючи для іксів шість і більше, буде не перевищувати шість на х. Це для будь-яких х. А х квадрат у нас навпаки буде не меншим за шість на х. Це за умови, коли у нас х не менше за шість. З цього випливає, що рівняння х квадрат дорівнює шість ціла частина х мінус п'ять не матиме розв'язків взагалі, тому що ось це у нас не менше за шість ікс, ну і воно додатнє, а це в нас менше за шість ікс. Таким чином ми розуміємо, що нам треба розглянути ікси від одинички до шести. Ну і нам треба розбити це на інтервали для того, щоб ми могли встановити значення цілої частиною х. І так, якщо ми беремо від одинички до двох, тоді ми отримаємо рівняння х квадрат дорівнює один. Ну, звідси ми розуміємо, що х у нас або один, або мінус один. Мінус один нам підходити не буде, а ось одиничка цілком нас задовільняє. Друге, х від двох до трьох. Тоді ми розуміємо, що х квадрат у нас дорівнює сім, а це означає, що х дорівнює або корінь з семи, або мінус корінь з семи. Третє, ми кажемо, що х у нас від трьох до чотирьох, тобто х квадрат у нас дорівнює тринадцяти, і ми розуміємо, що і звідси у нас також буде корінь, що нам підходить, бо корінь з тринадцяти знаходиться між трійкою та четвіркою. Далі беремо напівінтервал чотири п'ять.
Тут ми маємо х квадрат дорівнює дев'ятнадцять. Що і знову розв'язок є? Да, корінь з дев'ятнадцяти нам цілком підходить. Х дорівнює мінус корінь з дев'ятнадцяти. Ну, в силу того, що ми розглядаємо тут х від одинички до шести в цілому, нам, звичайно, підходити, на жаль, не будуть. І останній випадок — це інтервал буде від п'яти до шести, тому що ми вже встановили, що число шість нам підходити не буде повністю. Значить, це означає, що х належить від п'яти, а, ні, вибачте, п'ять включно. п'ять включно, шість не включно. Х квадрат ось тут дорівнює двадцять п'ять. Значить, це для нас означає, що х дорівнює п'ять, що нам, до речі, знову підходить, х дорівнює мінус п'ять. Тоді ми розуміємо, що відповіддю буде множина один корінь з семи, корінь з тринадцяти, корінь з дев'ятнадцяти і п'ять. Так само п'ять чисел, як і в попередньому номері. Але давайте подивимось, як альтернативно можна це розв'язати, зводячи до квадратичної нерівності. Відразу зазначу, що в даному випадку цей спосіб взагалі не буде містити ніяких переваг, тому що, як ми бачимо, ось та оцінка, яка у нас тут була в переборному способі, вона досить точна, це раз, а по-друге, в кожному інтервалі у нас знайшовся розв'язок. Тобто ніякої відсічки, на відміну від номера сорок сім, ми тут не зробимо даною оцінкою. Значить, що ми розуміємо? Ми хочемо отримати квадратне рівняння. Тобто ми це запишемо як х квадрат, а мінус шість ікс мінус дробова частина х плюс п'ять, мені здається, має бути, дорівнює нуль. Тоді в нас буде х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять дорівнює мінус шість дробова частина х. І оскільки дробова частина набуває значень за визначенням своїм співінтервалу нуль один, нуль включно, то мінус шість за властивістю числових нерівностей набуватиме значень співінтервалу від мінус шести до нуля. Тоді ось ця штука також має бути від мінус шести до нуля. Але це не означає, що всі ікси з цього півінтервалу будуть розв'язками. Ні. Це означає, що розв'язок варто шукати лише серед ось таких іксів. І так ми маємо х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять більше, ніж мінус шість.
Х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять менше або дорівнює за нуль. Х квадрат мінус шість ікс плюс одинадцять, так. Плюс дев'ять це був би повний квадрат, а тут ще плюс два, значить там дискримінант буде від'ємний. Чудово. Тобто ось тут ми запишемо d на чотири це дев'ять мінус одинадцять менше за нуль, тобто ця параболка, вона повністю лежить над вісю х, тобто більше нуля вона при будь-яких х. Ну, а тут ми отримаємо відрізочок. Корені це один, п'ять, і між коренями виходить відрізок від одного до п'яти. Тобто абсолютно те саме, що ми отримували з вами ось тут. Ну, чому кажу абсолютно те саме? Тому що ціла частина п'яти, вона така сама, як ось на цьому півінтервалі. Тобто всі ці п'ять випадків доведеться розглядати, я тут зроблю відсилочку от сюди. Не знаю, чому автори такі завдання підібрали, які, в принципі, навіть зручніше розв'язувати повним перебором. Я в номері сорок сім наводив приклади таких коефіцієнтів, коли прямий перебір нічого б не давав, а саме аналіз міг би до чогось звести. Ну, знову ж таки, там більше абстрактний приклад, тим не менш, думаю, за певне значення коефіцієнтів його можна було б досягти. Тим не менш, моя задача показати можливі варіанти розв'язку. Перший варіант – це просто розкрити цілу частину, ну, звичайно, з деякою оцінкою, тобто, як до неї можна дійти, ну, можна розкривати там трішечки далі, зрозуміти, що квадрат завжди буде більше, ну і зробити там певний висновок. Ну, а можна до цього прийти майже одразу, власне, як я тут і зробив. А можна записати, що таке ціла частина, прийти до квадратного рівняння і проаналізувати можливі значення х за допомогою властивості дробової частини, ну а саме області її значень. В будь-якому випадку отримаємо ту саму множину розв'язків, і це означає, що основний блок задач дев'ятого пункту ми завершили. Всім дякую за перегляд.